Є новина, друзі. Путін невдаха. Чому Трамп припинить війну та помста варварам? Дослухайте до кінця. Президент Фінляндії Стубб дав інтерв'ю, як на мене, дуже важливе інтерв'ю. Це сигнал для всієї Європи, ну і для світу однозначно. І заявив практично, що Путін невдаха, тому що реально з 22-го року всі цілі, які він там перед своїм так званим СВО, це повномасштабна війна агресивна проти нас, проти України, він оголошував, він не добився жодної цілі, а все відбулося навпаки. Путін говорив про нерозширення НАТО, там відкинути НАТО за Німеччину, воно розширилось, кордон з країнами НАТО збільшився в два рази. І президент Фінляндії каже, тепер Фінляндія в НАТО, Швеція, тобто кордон збільшився. Європа, ну, яку Путін постійно роз'єднував різними чварами, агентурою, вона зараз об'єднана як ніколи. Україна ну, однозначно буде прийнята в Євросоюз, це прийнято рішення, це просто питання часу. І через якийсь час в НАТО де-факто. І, ну, взагалі жодної цілі. А те, що він захоплює території, ну, в нашій державі, в Україні, окупує, то такі втрати він несе, ну, просто шалені. Тобто це, ну, там золоті території, платинові, тому що там він наводить приклад, що на один квадратний кілометр Путін кладе десь приблизно 170 солдат. Ну, гине, а скільки там інвалідами, хворими, економіка, ну це про це ніхто не говорить. І, ну, каже, Путін невдаха, він не досяг жодної абсолютної цілі. Чому це важливо? Ну, чому я про це говорю, про інтерв'ю Стубба? Тому що Стубб – це друг Трампа, який з ним грає в гольф, навіть коли Зеленський посварився з Трампом в Білому домі, сам приїжджав Стубб і намагався якось владнати відносини. Ну і це президент сусідньої країни, Фінляндії, невеликої, ну, яка вже колись воювала з росіянами, який не боїться вголос говорити про величного Путіна. Взагалі він невдаха і терорист, який б'є просто по цивільним містам для того, щоб нав'язати свої ультиматуми, тому що немає реально сил для того, щоб наступати. І про це прямо говорить президент. Ну, однозначно, це перепощують різні ЗМІ, і це послаблює позицію Путіна і Росії. Наступне питання, чому Трампу треба припинити війну? Дуже цікава новина. З'явилася Колбі, це політичний радник Трампа. Він вів перемовини з Австралією та Японією, ну і з іншими якби гравцями того регіону, там, де знаходяться сусідами Китаю. І перше питання, яке він їм задав, Японії і Австралія, це ж союзники США, як вони будуть діяти, якщо розпочнеться війна, тобто не Китай нападе на Тайвань, а якщо розпочнеться війна між Китаєм та США за Тайвань, тобто, ну, США не збираються віддавати Китаю Тайвань. Ну і ті були просто в шоці. Тобто реально США розглядають війну з Китаєм абсолютно, ну, реально, і це, ймовірно, їхній наступний крок, так зрозуміли дипломати.
Ну, японський і австралійський. Вони не дали відповіді, не зрозуміло, що відбулося, але їх прямо запитали, ну і вимагають від них якби вибрати сторону відповідно. А це підтверджує слова Ван І, ну, який був в Європі, та голови МЗС Китаю, який сказав, що в них є інформація, вони впевнені, що скоро Трамп повністю перейде на Китай і буде, ну, протидіяти саме Китаю, тому вони будуть підтримувати росіян, щоб ті якби війну не програли, що вони не дадуть росіянам програти війну. Тобто вони хочуть підтримувати війну для того, щоб Трамп довше тут займався і не переходив якби до Китаю, тому що, ну, Трамп вважає Китай найбільшим своїм суперником і хоче їм протидіяти. І от це фактор дуже, ну, важливий для нас, тому що, і я думаю, з цього Трамп і поміняв риторику, тому що, ну, не можна сказати, що Трамп там зараз підніме F-16, томагавки, розбомбить росіян і війна припиниться. Ні. Трамп поміняв риторику із-за того, що йому треба прибрати, ну, припинити вогонь, це не війну, припинити вогонь в Україні, заморозити війну і повністю сфокусуватися на Китаї, тому що це їхня основна ціль. І оці всі, ну, перемовини, що я розповів раніше, вони якраз це все вказують, тому що політичний радник говорить з ними про можливу війну. Китайці розуміють, що, ну, якби Трамп іде до них і буде їх зі всіх сторін тиснути, але для цього треба припинити війну, тому що, ну, просто він не розфокусується і в інформаційному просторі українська війна постійно б'є по Трампу. Оці всі масовані удари, ну, постійно його журналісти питають, і йому на це треба щось відповідати. Тому я думаю, що скоро ми побачимо активні дії. Ну і чекаємо заяви Трампа в понеділок. І помста варварам. Газета улюблена Трампа назвала росіян варварами, тому що вони дроном вбили дитину в Херсоні, це вже відомо на весь світ. І от українські збройні сили помстилися, знайшли цей екіпаж і знищили його 5 FPV дронами. Ну, так і має бути. Напишіть, що думаєте. Лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтесь.